Ощадбанк та Українська фінансова житлова компанія шістнадцятого червня підписали кредитну угоду, за якою банк надасть фінансування для реалізації державної програми іпотечного кредитування «ЄОселя». Як повідомляють обидві установи, залучені кошти будуть спрямовані на видачу траншів банкам-партнерам для продовження пільгового кредитування. Програма доступного іпотечного кредитування «ЄОселя» почала працювати торік із жовтня. Взяти у ній участь можуть кадрові військові, переселенці, лікарі та вчителі. Головна перевага програми «ЄОселя» – можливість придбати житло в іпотеку під три відсотки. Які умови участі у держпрограмі і як повертати кошти? Про це будемо говорити далі. У нас на зв'язку керівниця з комунікацій компанії «УКРФІНЖИТЛО» Анжеліка Зборошенко. Пані Анжеліко, вітаю вас. Програма запрацювала з жовтня дві тисячі другого року.
Доброго дня.
Яка кількість людей за цей час змогли взяти кредити під три відсотки?
За цей час банками-партнерами програми ЄОселя видано тисяча дев'ятсот п'ятдесят один кредит на загальну суму понад два і шість мільярди гривень.
Чи користується ця програма попитом?
Так, ця програма користується дуже високим попитом. Я мушу сказати, що навіть неочікувано високим для держави і для нас, як компанії, яка координує програму, зокрема, тому що це є, крім того, що показником, скажімо так, патріотизму українців, що вони, незважаючи на повномасштабну війну, готові залишатися в Україні, будувати своє майбутнє і купляти житло, це є також, скажімо так, викликом і для компанії, і для уряду, для того, щоб знайти додатковий фінансовий ресурс, який дозволив би задовольнити такий високий попит.
А скільки кредитів розраховуєте видати до кінця року? Чи є так, яке, яка фінансова спроможність?
До кінця дві тисячі двадцять третього року, якщо говорити про план, то це близько десяти тисяч кредитів ми плануємо видати, але станом на сьогодні ми вже маємо додатковий фінансовий ресурс на п'ять-шість тисяч кредитів. Тобто це той ресурс, це ті гроші, які вже є на отаку от кількість угод.
Як видаються кредити? Чи можемо ми говорити про те, чи є черги, чи скільком людям вистачить цих кредитних коштів?
Ну, я мушу сказати, що поняття черги як такої, воно взагалі не, не є коректним для цієї програми, так як одна з її переваг – це повна діджиталізація процесу подачі заявок. Громадяни для того, щоб взяти участь у ЄОселі, можуть подати заявку виключно через мобільний додаток Дія, там обрати вже, власне, банк-партнер або усі кілька банків-партнерів, які є в програмі ЄОселя, і подати свою заявку.
Тобто тут Дія передає банкам ці заявки і дані про особу. Потім ви вже, коли банк вам надає попередню кредитну пропозицію, попередньо погоджує або не погоджує вашу кандидатуру, потім ви вже йдете в банк з тим пакетом документів, які, власне, банк вам скаже надати. Я можу сказати, що цей процес, він відбувається доволі таки прозоро, тобто не завжди треба це розуміти, що це, ця програма – це не подарунок квартир, та, це кредит. І рішення про видачу кредитів приймають саме банки-партнери. Компанія «УкрФінЖитло» в цей процес і держава як така в цей процес не втручається. Це компетенція банків, враховуючи платоспроможність особи і враховуючи його кредитну історію, і враховуючи відповідність або невідповідність людини всім вимогам програми, банк вже приймає на підставі цього рішення погодити або не погодити кредит. Тому та кількість заявок, яка є, вона зовсім не дорівнює навіть реальному попиту, тому що ми розуміємо, що частина цих людей, вони подали цю заявку, можливо, просто так, або вони не готові дійсно взяти на себе кредитні зобов'язання, або їм відмовить банк, враховуючи, що вони там є неплатоспроможними.
Тоді давайте, тоді давайте детальніше проговоримо всі ці умови. Хто може брати кредит під три відсотки і які мають бути умови для того, щоб людині надали цей кредит?
Станом на сьогодні програма працює під три відсотки для таких категорій громадян, як військовослужбовці Збройних сил України за контрактом, силовики, медичні працівники, педагоги та науковці, які працюють в закладах державної або комунальної форми власності. Тобто для цих категорій станом на сьогодні працює програма. Щоб подати заявку, вони мають зробити через мобільний додаток «Дія», обрати свою категорію, до якої вони належать, і, власне, виконати ті кроки, які їм запропонує програма. Крім цих вимог, вони також мають обрати житло, яке буде підпадати тим чи іншим критеріям. Ну, я думаю, що ми про це також проговоримо окремо.
Так, давайте тоді зараз говорити, на яке житло можна брати кредити.
Про житло, да. Якщо говорити, на яке житло можна брати кредити, якщо ми говоримо про три відсотки, то тут важливо розуміти, бо під інші це будуть інші вимоги. Перш за все, це гранична площа. Вона не має перевищувати п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. А це має бути квартира в багатоквартирному житловому будинку. А також вона має бути розташована на території України, крім зони ведення активних бойових дій та тимчасово окупованої території. А також це має бути квартира, якщо ми говоримо про вторинний ринок, не старше десяти років у ем, обласних центрах. А також житло підлягає обов'язковому страхуванню і є обмеження по граничній вартості. Гранична вартість одного квадратного метру встановлюється відповідним наказом Мінрегіону а, який множиться на коефіцієнти відповідно до е, населеного пункту. Тобто для Києва це буде одна вартість, там умовно для Львова інша, а для е, необласного центру ще інша.
Люди самі можуть подивитися таку інформацію де-небудь?
Так, звичайно, на сайті Укрфінжитла є окрема вкладка «ЄОселя», там, де дуже детально у вигляді інфографіки промальовано і прописано всі е, вимоги і критерії, тому що є постанова Кабінету міністрів вісімсот п'ятдесят шість, яка це регулює, але там досить таки складною нормативно-правовою мовою це все описано. Ми це все систематизували, спростили, і на сайті Укрфінжитла у вкладці «ЄОселя» вся ця інформація достовірна є, там є посилання на цей наказ Мінрегіону, там можна подивитися конкретно, яку цифру має не перевищувати вартість одного квадратного метру відповідно до того регіону, в якому людина перебуває, і взагалі подивитися для себе всі ці вимоги, вивчити їх і зрозуміти, чи підпадаєте ви під них.
Які умови кредитування? На скільки років надається кредит і коли варто, коли потрібно його повернути?
Термін, на який може видатися кредит, це до двадцяти років, однак банк по кожну, по кожній заявці приймає рішення, наскільки він готовий видати індивідуально. Тобто до двадцяти років це передбачає програма. Перший внесок від двадцяти відсотків, знову ж таки, банк може встановити свою цифру, але вона буде точно не меншою, ніж двадцять відсотків. Станом на сьогодні у програми є п'ять банків-партнерів. Це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Скайбанк та Банк Глобус.
А чи можна подати заяви до різних банків? Приміром, один банк відмовив, подати до іншого.
Так, ви можете це зробити або в межах однієї заявки, тобто надіслати її одразу в п'ять банків-партнерів, наприклад, або для початку в один банк, другий і так далі. Тобто тут немає обмежень.
Який механізм погашення кредиту?
Погашення кредиту відбувається або шляхом ануїтету, або по класичній схемі. Банки визначають це індивідуально з клієнтом. Клієнт може тут обрати і з банком всі ці моменти узгодити. Тобто щомісячний платіж, він вираховується вже безпосередньо банком, у кожному окремому випадку він буде залежати від, власне, суми кредитів, тому що це може бути кредит, наприклад, на сто відсотків вартості квартири мінус двадцять відсотків початкового внеску. Може бути на меншу суму, може бути на строк, да, там до двадцяти років, комусь на десять років буде, наприклад, достатньо і комфортно буде платити щомісячний платіж. Хтось візьме на всі двадцять років, хтось на п'ять, тобто ну, тут залежить все індивідуально від кожної заявки, від кожної людини.
Орієнтовно, який термін відповіді від банка? Чи згода, чи відмова на надання кредиту?
Ми зараз працюємо над тим, щоб цей час він взагалі був буквально кілька годин. Зараз це приблизно двадцять чотири години. Але знову ж таки, тут важливо розуміти, що банк надає попередню відповідь. Да? Тобто він аналізує дані, які ви подаєте через Дію, і дає попередню пропозицію. Там, наприклад, що умовно там банк один готовий прокредитувати вас на п'ять років на таку-то суму, чи там на п'ятнадцять років з початковим внеском умовно тридцять відсотків. Ви приймаєте рішення, вам в цілому це окей чи не окей, і потім йдете в банк вже більш конкретно говорити, і вже потім переходите до власне пошуку житла, яке буде відповідати вимогам програми. Тобто сказати якусь універсальну модель тут не вийде, тому що все залежить, рішення приймає не держава, не компанія «УКРФІНЖИТЛО», кредитує саме банк. Компанія менеджерить програму, і компанія надає транші банкам для того, щоб вони могли кредитувати громадян.
четвертого липня Кабінет міністрів ухвалив рішення, яким дозволив подавати заявки на отримання пільгових іпотечних кредитів за програмою «ЄОселя» усім українцям, які не мають власного житла. Що це змінило? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Дійсно, з першого серпня цього року запрацює так звана масова іпотека під сім відсотків. Це те, що анонсувалося з самого початку запуску програми «ЄОселя». Хто може, зможе подати заявку для участі у програмі під сім відсотків? Це ветерани війни, особи, які є учасниками бойових дій, особи, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, члени родин загиблих захисників України, також це внутрішньо переміщені особи і інші громадяни України, які або не мають у своїй власності житла власного, або його площа не перевищує нормативну п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. А, власне, от з першого серпня запрацює масова іпотека за такими умовами. Крім того, тут також дещо зміняться вимоги до а, квартир, які можна буде придбати в кредит. А, програма під сім відсотків буде орієнтована більше на первинний ринок для того, щоб стимулювати власне сферу будівництва і запустити цей мультиплікативний позитивний ефект для розвитку економіки. Придбати під сім відсотків можна буде житло у квартирі, яка не старша, ніж три роки, в будинку, який не старше три роки, або у об'єкті незавершеного будівництва. Але щодо останнього тут є обмеження, тому що майнові права в об'єктах незавершеного будівництва будуть продаватися лише в тих забудовників, які будуть акредитовані банками-партнерами програми.
Так само можна подавати документи, заявки тільки через програму «ЄОселя».
Так, виключно лише через Дію, через Дію, де є опція «ЄОселя». Так.
Пані Анжеліко, я вам дякую за роз'яснення і нагадаю, що це була керівниця з комунікацій компанії «УКРФІНЖИТЛО» Анжеліка Зборошенко. Говорили про програму доступного іпотечного кредитування «ЄОселя».